Живий? От щасливий чортяка.
Я знайшов вхід у лабораторію X3. Координати на маячку.
Підозріло легко розлучаєшся з інформацією і навіть не торгуєшся. Що, не знайшов Клондайк?
Ну як сказати? Якщо щось шукаєш, скоріше за все знайдеш. Тільки забрати з собою не вийде. Хіба що одразу із псі-установкою. Бо твоя оаза – звичайний міраж, який я вимкнув.
А, он воно що. Добре. Але іншим це знати не обов'язково. Січеш? Як я казав, шлях до оази не дитяча прогулянка. Свою винагороду ти точно заслужив.